Такий трохи творчий контент сьогодні. Я згадала, що вмію малювати аквареллю. Малюю піцу. Так, є ще пороху в цій діжці. Отака от вийшла піца. Ні. А її я зараз з'їм. Я повернулася в академію після закінчення новорічних свят. Я дуже радію, що я зараз одна в кабінеті і що я дуже добре попрацюю, пороблю килим. От, може, щось вам покажу. Я забула відзеркалити макет, того мені довелося розпускати все, що я вже встигла протафтити, і малювати знову ескіз. Так, я не знаю, в мене якась проблема, що типа я не можу одразу намалювати одним кольором, мені обов'язково треба почати паралельно робити килим. Чого робити килим, а не тафтити? Того, що я знайшла лайфхак, як зробити так, ніби воно виглядає, що воно протавчено, а воно не протавчено. І це лайфхак. Це крючок для в'язання. Я просто витягую нитки. Так само, як це робить пістолет, просто я це роблю більш детально, там, де мені треба мати більше деталей, бо часом буває, що пістолет не пророблює такі штуки. Це виглядає гарно, в цьому є плюс, мінус є, <laughs> мінус є в тому, що там, де до цього був хрест, полотно досить, бачите, яке, трошки зіпсоване. І тут мені треба буде працювати не пістолетом, а гачком, щоб остаточно не зробити діру. І то я чула, що якщо діра з'явиться, її можна підшити і продовжувати далі робити. Але я не хочу йти на такий ризик. Я домалюю сову і зроблю її крючком. От, нічого страшного в цьому я не бачу. Я в це не вірю. Чесно кажучи, все ще до кінця не можу повірити. Але я сьогодні витягнула нитки і вручну гачком вставила їх на потрібні місця і намалювала половину ескізу червоним маркером. Я от не знаю, думаю, можливо, зараз домалюю тут метелика. І на сьогодні це все, бо я вже голодна. Ще не знаю, що буду їсти, але та, щось поїм. Так, от вам апдейт по моїй їжі. Що я їм? Картоплю з фрикадельками веганськими. А, ну це салат з буряка та фети, фета не веганська, але смачна, з горішками. План був такий: прокинутися о десятій, прийти о дванадцятій, попрацювати, піти на виставку. <laughs> Я в результаті прокинулась о дванадцятій, прийшла майже о третій в студію попрацювати. Я вам покажу, що я там наробила. <laughs> І потім виставка. Почуваю себе мега.
Дивно, але, але працюємо, працюємо. Ще дуже дивно, що типу, я приходжу сюди кожен день, і я в майстерні сама. Це добре. Зараз е, дещо зроблю. Запалюю останню аромапаличку цієї коробки. Дуже люблю цей запах. Це базилік. Я його купила в Барселоні, і от він закінчився. От, якщо мене дивляться друзі, я думаю, що, скоріше за все, мене <laughs> дивляться лише друзі. <laughs> От, ви знаєте, що мені можна дарувати. Я дуже обожнюю цей запах. От, е, да, і ще, блін, мені дуже подобається малюночок. Трошки схоже на те, що я малюю. От, що доводить, що, типу, дуже складно щось вигадати нове. Так, це мої квіти, які я принесла в майстерню, щоб було щось живе. І поїхала на різдвяні канікули, вони повмирали. Я прийшла, тут, типу, взагалі було нуль води, того що біля обігрівача стояло. Я не знаю, цікаво, відійде, не відійде. Мені здається, ні. От, ця вже теж трошки суха земля, треба полити, але... Але там був десь натяк, коротше, натяк на нове листя. Подивимось. Побачим, побачим. Як воно? Ой-ой-ой. Опа-на, оп. Горить. Мені подобається, як воно горить. Все, тепер буду пахнути базиліком. Гарно як! Ух! І сонечко сяє. Як ви бачите, почав бути прогрес. У мене взагалі була ціль спочатку, типа, доробити повністю червоні лінії сови. Я їх не доробила до кінця. Така, хочу завтафтити цей кут. І там теж буду тафтити, можливо, завтра, якщо прокинусь. От, я ж іду на відкриття виставки. От, як воно виглядає, воно таке плотне стало. Дуже прикольно, бо, типу, сама тканина ось, вона така тонесенька. А от коли затафтив, то воно плотне. Ну, тут ще треба пропрацювати. Я ще зрозуміла, що ці всі контури треба повторити, бо якщо не повторити, з іншої сторони вони виходять в кашу. Не зрозуміло, типу, що за малюнок. Тут я повторила і вже, типу, от як воно виглядає, таке все плотненьке. Ну, воно на виході не буде так виглядати, я все це буду зрізати. Тут спочатку буде клей. Можливо, ще якась тканина зверху. Я, якщо що, п'ять днів працювала. Трохи навела марафет. От. Йду на виставку.
Коротше, я на себе е, надягнула, можна так сказати, сьогодні один дуже <laughs> термоядерний парфум. І він, здається, він зробив мій день, бо я якось так дивлюсь на цей день, ніби я велика рішала. От, ніби я зараз все порішаю. А ще? А ще це доказ того, що навіть в Лейпцизі буває сніг. От, це випав вчора чи позавчора, трошки залишився. Такий дисонанс. Зелена трава та сніжок. Чесно кажучи, іноді бувають в житті розочарування, того що я думала, що я піду сьогодні на українську кюфу, там, де готують українські страви, і покажу вам трохи всього, але вона була вчора, тоді, коли була виставка. Йой. Ну нічого, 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 типу, я вас ще туди звожу і себе звожу. Так, сьогодні я затафтила аж цілу бабіну. І це видно, що я тут затафтила, тут затафтила, тут сову одне крило повністю затафтила. От, що з іншої сторони воно вже реально таке плотне. Виглядає як килим. От, що, типа, непогано. Будемо казати, що це одна четверта. Та кого я обманюю? Це одна п'ята, напевно. Закінчу сову і перейду до кажана. От, і типу, якщо я то зроблю, буде файно. Ні, то не буде файно. Вечеря чек – це піца з тунцем, та я іноді читю і їм рибу. От, можливо, колись перестану їсти рибу. І прийду до веганства взагалі-то. От. Привіт! Ходила по каву. Що хотіла сказати? Хотіла вам показати, наскільки прикольно знаходитись в майстерні, де я працюю, бо тут з трьох сторін вікна. Так, момент. Перша сторона, друга сторона і третя сторона. Тут завжди світло. Я зараз вип'ю каву, стане краще, стане значно краще. А, що хочеться сказати? Я зараз кайфую знаходитись в академії. По-перше, да, через те, що тут світло. По-друге, ем, зараз мінусова погода, і в мене, типу, як це, лендлорд відключив опалення, бо щось зламалось, і в мене в кімнаті тринадцятиградусна температура. Ем, типу, там сказали, що ніби все полагодили, але все одно, типу, на п'ятірку М, Взагалі холодна батарея, того, типу, буду зв'язуватись. І просто чого мені тут ще подобається знаходитись, бо тут можна викрутити батарею на п'ять, тут буде мега тепло, ніхто нічого не скаже. Це ж кайф. Сьогодні це виглядає так. Я не знаю, казати, що одна друга, одна друга, дві п'ятих, <laughs> що дві п'ятих вже зроблено. І я думаю спростити ескіз. Може, покажу вам, як я спрощую ескіз. От, зірочки, бачите, вже є. Ще там одна, здається, зірочка, пару точок. Кажан буде складно робитися. Ой, буде складно робитися кажан. Ну нічого, ми все зробимо.